Все, що ми повинні робити, це бути сміливими. Дякую, дякую, дякую. І працювати та навчатися в їхніх громадах. А соціальне забезпечення – це більше, ніж урядова програма, це священна обіцянка. Ми зробили її сьогодні, священну обіцянку. сімдесят три мільйони американців отримують соціальне забезпечення. Від їхньої першої зарплати протягом усього життя вони платять у систему соціального забезпечення. В обмін вони розраховують на соціальне забезпечення, коли їм це буде потрібно. Люди ніколи не повинні зраджувати цю довіру або відвертатися від зобов'язань. Ну, сказано, треба. Чому ці хлопці тепер націлюються на соціальне забезпечення? Ну, вони слідують тій старій лінії від технічних стартапів. Цитата така. «Рухайся швидко, ламаючи речі». Ну, вони, безумовно, ламають речі. Спочатку стріляють, а потім ціляться. Тепер це призводить до великої кількості непотрібного болю і безсонних ночей. Мій друг, губернатор Омаллі, знає, що вони насправді задумали. Він каже, і мені дуже подобається його цитата, вони хочуть зруйнувати це, щоб вони могли обікрасти це. Гм. Вони хочуть зруйнувати це, щоб вони могли обікрасти це. Чому вони хочуть обікрасти це? Щоб забезпечити величезні податкові пільги для мільярдерів і великих корпорацій і підтримувати це. Вони хочуть зробити постійними податкові знижки дві тисячі сімнадцятого року, які значною мірою принесли користь найбагатшим американцям і найбільшим корпораціям. Для людей, працює для всіх людей. Це зрозуміло. Менш ніж за сто днів ця нова адміністрація завдав стільки шкоди і стільки руйнувань. Це трохи захоплює подих, що це могло статися так скоро. Вони завдали удару по адміністрації соціального забезпечення, змусивши додаткових сім тисяч працівників, сім тисяч, покинути свої посади за цей час, включно з найдосвідченішими кар'єрними службовцями. Зараз вони готуються до того, щоб змусити тисячі інших піти. Вже можна побачити наслідки. Наприклад, тисячі людей використовують вебсайт соціального забезпечення щодня, щоб перевірити свої виплати та подати заявки. Але зараз технологічний відділ адміністрації соціального забезпечення скоротили наполовину. І тому сайт перестає працювати. Люди не можуть увійти в свої облікові записи. Як ви думаєте, що це означає для тієї жінки, яка живе сама у сімдесят чотири роки, перевіряючи і просто не може дізнатися навіть, не може навіть дізнатися, що з її заявником на інвалідність? Вона не може подати нову заяву на інвалідність. І деякі з цих людей неправильно інформуються, що їхні виплати завершилися.
Люди, уявіть собі паніку, яку це викликає. Тепер вони нарешті отримують повні пільги, на які заробили. Благослови вас Бог, і нехай Бог захищає наших військових. Дякую. Я маю на увазі, дякую за те, що ви робите, і дякую за цю чудову нагороду. Дякую, дякую.